Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні пропоную вам зробити дослід і побачити, як лимон надуває повітряну кульку. Для цього нам потрібно оцет, водичка звичайна, ось так трішечки її наливаємо в бутилочку, склянка, лимон, сода, ложечка, серветки і, власне, повітряна кулька. Дітки, але потрібно бути дуже уважними і слідкувати, щоб ось ці розчини не потрапляли вам в очки. Що ж, для початку ми беремо в нашу водичку, додаємо соду. Ось так обережно змішуючи. Тепер в нашу склянку видавлюємо лимон. До лимону ми додаємо оцет. Все гарненько перемішуємо. А тепер потрібно діяти швидко. Ми нашу воду з содою заливаємо обережно, але швидко нашу лимонну кислоту і оцет. І швиденько надягаємо кульку. І спостерігаємо, що буде з кулькою. Вона що робить?
Ось ви можете побачити, як кулька надувається. Молодці, дітки! До побачення, до нових зустрічей в нашій лабораторії!